Я не одна, нас багато, оператор Дар'я, Надя і я. Маємо кукурудзу. Нані, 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 нані. Мати помаленьку чистить, а ми з дівчатами рвемо. Сьогодні будемо більше рвати. Це я принесла декілька мішків моїй бабулі, щоб не скучала і не йшла в кукурудзу. Повинні приїхати хлопці і звеземо, мабуть, тракторцем. Ха-ха! Друг, у нас новий друг. <laughs> Ти де? Люцик, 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 красавчик. Андариндаринда. Це собака моєї доці. Гарний. Люцик. Гарний, гарний. Краш. Іду. Дівчата десь поховались у кукурузі. Ну, тобто рвуть. Жужа! Жужі сьогодні весело. Їй подобається, як друг приїхав. Гарна осінь. Сьогодні вроді би якби тихо. Жовте все гарне. Трошки вже нашматували. Дівчата, я прийшла. Ку-ку. Там легко і батька бить. Зайняли ще одну постать. Звісно, чи одному йти, чи втрьох. І дивіться, тут три рядочки осталось. Так, цікаве відео кукурудзі. Помаленьку, потихеньку і двигаємося. Слава Богу, дощу нема. Похмуро, але нормально. Я та єлі вилезла з лісу, як кажуть. Умна мисля приходить опосля. <laughs> Оказується, можна вже на цю сторону витягувати мішки. Я чогось призабула і тягаємо на ту сторону. А тут рядків, мабуть, скільки, мов 18. <laughs> Коротше, працюємо. Мішки тепер тут і там урожаїще. Сіли, присіли. <laughs> Ви знаєте, жарковато. Так, ну, трошки пройшли. Передихнем і, мабуть, ще трошки. Рядочки ще пройдемо. Ще тільки скільки година, година дня. Можна ще поробити капелечку. Так і думала, що можна до самого кінця від краю, щоб легше носити.
Половина ж тут получилась.
Да, я думаю, що половина є вже. Да. Так що ми вирішили ще трошки пройти. Зараз Дашуня піде корівку попорає на день. І буде допомога нам і знову. Краще все-таки гуртом, правда? <laughs>
Два рядка.
Уже тут умилися, все.
Даша каже, давайте ще, ми кажемо, з Надією вже всьо.
Так я ж не знала, ну ви так сказали, може, так хрен його знає.
Ну, в общем, уже пів третьої.
Що ви до конца
Я думаю, хватить. Хлопці наші звозять. Дівчата, що скажете? Потомились?
Конечно, судя по тому, що я менше робила.
Ну, ми молодці.
Молодці, молодці.
Всі молодці, Даша. Люблю тебе. Ну, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Всім миру та добра. Більш половини. Молодці. <laughs> Гарний урожай.